Ми продовжуємо наше інформаційне мовлення, зокрема тезою від зверненням, да, скоріше, від президента України Володимира Зеленського, який запросив президента США Дональда Трампа відвідати Україну. Про це він заявив в інтерв'ю для сі бі ес News. Зеленський наголосив, коли американський лідер побачить наслідки російської агресії, тоді можна буде просуватися далі в питаннях припинення війни.
But please, before any kind of decisions, any kind of formats of negotiations, come
Будь ласка, перш ніж ухвалювати будь-які рішення чи плани переговорів, приїдьте побачити людей, цивільних, воїнів, лікарні, церкви, знищених чи мертвих дітей.
see people, civilians, warriors, hospitals, churches, children destroyed or dead.
Приїдьте і подивіться, а потім будемо просуватися з планом закінчення війни. Ви зрозумієте, з ким ви укладаєте угоду. Ви зрозумієте, що зробив Путін.
Come, look.
І зараз з нами в студії Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Пане Сергію, ну ми справді всі би хотіли побачити Дональда Трампа, наприклад, у Сумах. Але ось ця реакція, яку ми сьогодні почули, мені сказали, вони припустилися помилки. Так він відреагував на цю російську атаку. На вашу думку, про що вона свідчить? Взагалі, в якій зараз, скажімо, позиції Трамп відносно поведінки росіян і відносно цього процесу, який, ну, вони називають переговорами про перемир'я?
Ви знаєте, треба бути дуже обережним в коментуванні цієї теми, тому що від американської підтримки залежить, як завершиться війна, в який спосіб Україна буде гарантувати своє майбутнє, але ну, такі коментарі, вони, звичайно, чомусь більше уваги приділяють тому, як не образити Росію, аніж як назвати речі своїми іменами. Ну, припустилися помилки, це значить, що начебто росіяни мали кудись в інше місце потрапити, когось іншого вбити, але помилково вбили інших. Ну,
Тобто в Кривому Розі це була, мабуть, не помилка, це в Сумах була помилка.
ви праві, а також питання, так виходить, що вбивати все-таки можна за цією логікою, хоча президент США каже, що щодня гинуть красиві хлопці по обидві боки фронту. Тобто виходить, що помилка була щодо вбивства не тих. Тобто все-таки мали хтось красиві такі загинути. Ну, я в даному випадку не хочу цю тему якось ескалювати, але, в принципі, це не, не відчувається емпатії до України в цих коментарях. Хоча ми розуміємо, що президент США перебуває в ситуації, коли він має зшити оцю дуже складну матерію, до якої він справді не причетний. Він абсолютно, я згоден з його тезою, що ця війна не почалася, якби він був президентом. Очевидно. І очевидно, що е, ця війна могла б мати...
А ви справді так думаєте?
Я справді думаю, якби він був президентом, він би в інший спосіб будував багато процесів, і вона б не почалася. Я не скажу, можливо, щоб е, ці обставини вони були, можливо, прихильними для України, але точно якась була б інша динаміка міжнародна. Але що стосується поточної ситуації, то вона вже є. Ми ж перебуваємо не в вигаданому світі Як би було, якби, тобто не в реаліях, які не відбулися, а в реаліях, які є тут і зараз, до чого нас постійно закликає президент.
Ми,
І в цих реаліях ми живемо, в реаліях смерті українців вже кілька разів на тиждень фактично геноцидного характеру.
Сергій, ми зараз повернемося до спілкування, зокрема і до звернення президента Зеленського до Трампа, щоб той відвідав Україну. Я нагадаю, що його попередник Байден був в Україні у двадцять третьому році, до того ще шість разів був. Зараз маємо можливість долучити до нашого ефіру міністра ем ве ес Ігоря Клименка. Ми вас вітаємо, пане Ігоре.
Доброго дня.
Так, чи чуєте ви нас, пане Ігоре, вітаємо.
Так, вітаю вас, я вас добре чую.
Так, які останні дані, телеграм-канал Нацполу був першим, хто оприлюднив дані, зокрема по локалізації удару росіянами по Сумам. Які останні дані є на тепер у вас щодо стану постраждалих і обсягу руйнувань?
Ми якраз знаходимося неподалік від першого та другого враження російських ракет по центру міста. На даний момент тридцять чотири особи загинуло, із них двоє дітей восьмого-тринадцятого року народження. сто дев'ятнадцять на даний час отримали поранення. Близько сорока осіб перебувають в лікарні, із них одинадцять чоловік в тяжкому стані.
Ну, ось та ситуація, що е, атака була специфічна, два удари, дуже короткий проміжок, там, здається, три хвилини. Е, от е, скажіть, будь ласка, взагалі, як діяти в таких ситуаціях на майбутнє? Чи взагалі це м, ситуація, в якій люди мають час сховатись, чи вони просто приречені і ніяк відреагувати на таку коротку балістичну атаку неможливо?
Ну, два удари були з проміжок, як ви правильно сказали, дві-дві з половиною хвилини, десять п'ятнадцять, десять сімнадцять. Вчора, в суботу, удар був по центру міста. Ракета попередньо «Іскандер-М» осколочно-фугасної дії. І швидкість цієї ракети більше двох кілометрів за одну секунду. От уявіть, за сто кілометрів менше, ніж за сорок п'ять секунд вона долітає і долетіла вчора саме до, до цього місця враження. Але в будь-якому випадку, будь-яка тривога, люди, а особливо при фронтових містах, в прифронтових населених пунктах мають дуже швидко спускатися до укриття, дуже швидко приймати рішення, тому що дуже часто секунди можуть вартувати життя. Ну і, звичайно, і ще раз хочу звернути увагу, що Осколково-фугасна бойова частина – це та частина, яка підривається не в повітрі, а підривається безпосередньо при зіткненні з твердою поверхнею. Що відбулося вчора? Перший удар був в комплекс, навчальний комплекс місцевого університету. Вірніше, це другий удар був, і найбільше людей саме тут загинуло. Звичайно, що був пошкоджений тролейбус, де люди знаходилися і їхали з густонаселених районів міста Суми, їхали саме в центр, їхали вони з дітьми. І тут, звичайно, що заходи безпеки, вони мають бути в першу чергу при фронтових регіонах підсилені і ще більше. Швидкість реагування і комунального транспорту, правоохоронців, влади має бути миттєвою, тобто до хвилини, до, до, до півхвилини. На жаль, все більше і більше обстрілів саме прикордоння, все більше і більше обстрілів саме міста Сум як обласного центру. Ну і, на жаль, ми маємо знову жертви серед мирного населення, як це було на минулому тижні також і в місті Кривий Ріг.
Чи то дрони, чи ракети, але завжди люди мають там, де оголошено сигнал повітряної тривоги, за можливості все ж таки ховатися у безпечне місце. Але ви слушно згадали про секунди, навіть не хвилини, стільки до Сум летить ракета. Чи підтверджено, що друга ракета була начинена саме осколковими елементами, вибухнула в повітрі? І чи підтверджує цей факт, от ви про другу ракету коментували, те, що вона прилетіла практично одразу по тому ж самому місцю, що росіяни цілеспрямовано впроваджують е, раніше почату таку тактику терору і намагання вбити якомога більше і цивільних, і медиків, і поліцейських, і тих самих рятувальників, які прибувають на місце трагедії?
Експертиза ще триває, і я би не хотів би раніше часу стверджувати е, на сто відсотків, що була за ракета. Ще раз хочу повторити. Попередньо те, що говорять експерти, те, що говорять криміналісти, говорить Служба безпеки України, це осколкова фугасна бойова частина. І вибух був саме е, при зіткненні з твердою поверхнею. Перш, е, в першому випадку це дорога, друга, другий випадок це будівля. Е, Це поки те, що є на даний момент. Потім, коли буде вже проведена експертиза, ми зможемо більш повно поінформувати про характер заряду цієї ракети.
Пане Ігорю, ви також згадали про удар, останній удар росіян по Кривому Рогу і так само, нагадаємо, по мирній цивільній забудові, де загинули діти. Що ви можете розповісти про висновки слідчих ем ве ес щодо того удару?
Ну, ми маємо ті самі цифри, які ми вже доводили до громадськості. дев'ятнадцять осіб у нас загинуло, сімдесят п'ять поранено. Але бачите, що ворог продовжує, на жаль, збільшувати враження саме цивільного населення, саме цивільної інфраструктури. Висновки можуть бути ті, які ми з вами обговорювали. Секунди десять, двадцять, тридцять, сорок секунд до хвилини, і всі мають бути в укриттях при будь-яких обставинах. Тільки відчули, тільки почули сигнал повітряної тривоги, всі мають бути дорослі діти, максимально шукати укриття. Вказівники скрізь є, всі міста готові до цього. Но головне, треба, щоб ми були всі достатньо дисципліновані. Це стосується і дорослих, це стосується дітей. Звичайно, що і закладів освіти, там, де вони працюють в офлайні, і е, там, де є скупчення, звичайно, людей, або може бути скупчення людей. Ще раз хочу сказати, що такі інструкції, вони вже виписані, головне їх тепер дотримуватись нам всім разом, бо це наше життя.
Що ж, дякуємо вам, що знайшли час. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, долучався до нашого ефіру. Я нагадаю, що в студії Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Сергій, я би ще поточнив щодо нашої попередньої дискусії, але безпосередньо пов'язана розмова, звісно ж, з ракетним терором. Кривий Ріг, Суми, інші міста. Ви зазначили, що врешті усвідомлення мало має бути прийти, і тут треба обережно і стримано коментувати ситуацію, зокрема щодо дій Трампа, його оточення. Але є конкретна реакція від найближчого оточення Трампа. Я тут можу згадати духовного, значить, наставника Трампа Марка Бернса, зацитую його слова. «Я помилявся, тепер я вірю, що підтримка України – це є і Америка, перш за все, коли ти бачиш ті звірства, які чинять росіяни». Він закликає більше надати танків, П П О і літаків. Про що це свідчить?
Ви знаєте, і не тільки він. Загалом за останні два тижні, можливо, десять днів, риторика людей, які працюють з Трампом, суттєво помінялася. Саме тому я кажу, що нам не треба сприймати все, що каже Трамп, як особисте. Для нього це може бути просто інструментом політичної комбінації, щоб отримати результат закінчення війни. І тому він може бути більш обережним в своїй риториці щодо Росії, для того, щоб зберігати цей міст комунікації. Тому що йому ж треба ситуацію з обох боків наблизити одну до одного. Тому, дивіться, за останній тиждень посол, посолка С Ш А в О О Н поміняла риторику, посолка С Ш А в Україні поміняла риторику. Держсекретар Рубіо вчора вперше напряму відповідальність за удар поклав на Росію. Ну, Кіт Келлог уже не вперше, але публічно називається навіть свідомо військовим злочином, тому що він каже, я як військовий генерал знаю, як робиться.
Що вони перетнули межу?
І навіть е, Гренел, це колишній посол С Ш А в Німеччині, зараз спецпосланець Трампа з питань особливих доручень, теж зробив твіт з дуже таким прямим випадом на адресу Росії. А я хотів ще просто сказати, що російська пропаганда дуже цікаво це інтерпретує. Вони кажуть, що це британська провокація. Уявляєте, як вони прикручують реальність, кажуть, що це Британія за цим стоїть для того, щоб зірвати мир. Якби зараз була інша адміністрація, вони сказали, що це Америка і Британія. Зараз вони Америку кажуть, ні-ні-ні, Америка тут може стати жертвою маніпуляцій з боку Британії, тому що Трамп вже такий запальний, він може вспихнути і сказати, що, значить, я не буду більше займатися там миротворенням. І тому це британська провокація. Але мені цікаво, в чому британська роль тоді була? Вони що, ракети ці запускали, вони ці ракети коригували, вони збирали цих людей в цьому місті на перехресті і в тролейбусі для того, щоб вбити більше цивільних. Ну, там відсутня взагалі логіка, але цікаво, як ця риторика лється з вуст Сімонян, Подоляки, інших. Це титуловані пропагандисти. Симонян очолює Russia Today, це аудиторія, яка виміряється мільйонами. І вони кажуть, це британська провокація. Ну, вони це казали, коли в Бучі було, вони навіть в цьому ефірі, який був вчора, вони кажуть, ну і в Бучі ж це була провокація України, і тут це провокація британців, це для того, щоб війна, значить, не закінчилася і так далі. Ну, але вони, це про що кажуть? Вони розуміють, що це вони, звичайно, все вчинили, на них шапка горить, і вони просто е, намагаються перекинути відповідальність. Але по факту, от як вони змістили цей фокус риторики, що тепер Америка тут вже ні до чого, це тільки британська провокація. Це вказує на те, що, ну, очевидно, вони якби опинилися в досить такому тупіковому становищі. З однієї сторони, вони щодо України продовжують цю війну геноцидного характеру, а щодо Америки вони намагаються загравати, будувати якусь е, комунікаційну стратегію і вже кажуть, що ну, Америка тут точно до цієї провокації не причетна. Що це нам дає? Нам це дає теж розуміння, що ми маємо бути обережними в риториці з американцями, але як президент це робить, як робить Єрмак, як робить Умеров, як робить Сибіга, як робить Паліса, як робить Жовква, всі переговорники Стефанішина, Свириденко, просувати український інтерес на американських майданчиках. І, наприклад, остання поїздка в Америку на минулому тижні з ресурсною угодою теж вона була в тому, що ми чітко тримаємо свій периметр інтересів, ми не йдемо на ті поступки, які нам національний інтерес суперечить, нашому національному інтересу суперечить.
Пане Сергію, от в інформаційному полі американському певний час була ця теза про миротворчий дедлайн двадцятого квітня. Ну, до двадцятого квітня вже залишились тут лічені дні, а ми якихось таких серйозних зрушень не відчуваємо. Тобто, що це було? І
Дедлайн не висувається. двадцяте квітня – це три місяці з інаугурації і Великдень. Потім може бути дедлайн сто днів президента Трампа. Потім може бути е, день, ну, до речі, день народження Трампа е, в чотирнадцятого, чотирнадцятого, е, чотирнадцятого червня. Потім День Незалежності США, День Незалежності України. Ну, тобто я тут без, без іронії кажу, що, в принципі, ну, символічні дати знаходити можна. Головне, щоб цей процес ішов до завершення, а ми поки що бачимо тільки ескалацію. І ми бачимо тільки намагання Росії, використовуючи ці обставини, збільшувати кількість мирних жертв. А з якою метою теж зрозуміло, щоб мирне населення України повстала проти української влади і сказала: ми хочемо мир на умовах Росії, тільки припиніть цей жах. Ну, але це вже, знаєте, просто, ну, з великим рахунком це так і геноциди робиться.
Але ж ви самі сказали, що дедлайни можуть бути різними, а слова свіжі Трампа американським журналістам звучать приблизно так. Ви маєте діяти або замовкнути, але я думаю, що все йде добре.
Ну, там сказав, ну, він сказав не таке замовкнути, сказав звертати, звертатися.
Чим він, чим він коригує? Ну, все йде добре, ключове, на його думку.
Ну, він не може визнати, що переговорний процес заходить в тупик, тому що це його особиста відповідальність. Я не хочу казати слово фіаско, тому що процес триває, він не завершився. Але від, в його мандат на це взяти в Саудівській Аравії. Українська делегація ж тоді Єрмак, Умеров, Сибіга сказала: ми не віримо Росії, що вона припинить вогонь, але ми вам даємо повну е, свободу дій від нашого імені, що ми готові на припинення вогню на суходолі, щоб ми не були крайніми і ми не створювали ніяких е, козирів Росії. Тому це ваша, скажімо так, робота змусити Росію до припинення війни.
Про все...
І, і тут ми бачимо, що воно не працює, і їм треба в цьому випадку зберегти обличчя, і тому ми чуємо такі слова.
Сергій, я, я додам, про все добре говорить і Пєсков. Буквально днями він в інтерв'ю російським пропагандистам сказав, що у нас все добре на перемовному треку, ба більше навіть можлива зустріч відбудеться, вона вже готується, Трампа і Путіна. То це вони пилюку один одному в очі пускають, я маю на увазі оточення Трампа і Путіна, чи вони нас якось намагаються в чомусь обдурити і розтягнути це в часі?
Ну, розумієте, нам коментувати російські висловлювання можна тільки з точки зору ступені цинічності їхньої пропаганди. Тобто ми тут просто раціонального зерна не знайдемо. Тут нема що коментувати. А от американську ми можемо коментувати, тому що це наші партнери, як би не було, і яка б не була адміністрація, в них є, скажімо, частина відкритої гри. В Росії відкритої гри взагалі немає, а американці в даному випадку вони можуть бути щирими, і ми в це віримо, що вони переважно щирі. Що стосується загалом переговорного процесу, повторюсь, він потребує дуже обережного коментування, тому що він є на сьогоднішній день в процесі. От коли він завершиться, коли будуть підписані, можливо, якісь документи, роздані, не знаю, премії, винесені вироки трибуналами і так далі, тоді ми можемо бути більш відвертими в тому, що відбувається. Але зараз процес триває, і ми маємо поважати наших переговорників, щоб не ускладнювати їм роботу.
А от говорячи про щирість, от вчора цей кадр, коли Віткофф зустрічає Путіна, приклавши руку до серця, наскільки він щирий в цьому жесті? І взагалі, наскільки тут оцей персональний фактор конкретно цієї людини має значення?
А це, це його мандат, розумієте? Президент з цього приводу сказав, що, на жаль, Віткофф перебуває під впливом російської пропаганди, а на мене тут нема що додати, крім того, що у Віткоффа є своя зона відповідальності. Це бізнес для нього, але бізнес, скажімо так, не з метою заробляння грошей, а з метою заробляння балів в очах Трампа. В нього є свій мандат переговорного треку, і він хоче зробити свої бали в очах Трампа в цьому мандаті переговорного треку. Він віддає за Росію, не за Україну. І тому він і руку може прикласти, і, можливо, якийсь подарунок привезти, і, можливо, не знаю, восхититися історією Росії і так далі. Тому що для нього це його дорожка. Він нею йде. Нам, ну, можна висловлювати жаль з приводу того, що в такий спосіб відбувається комунікація, але це не та людина, яка відповідальна за український переговорний трек. От це нам треба усвідомити. Нам треба працювати зі своїми, і те, що ми бачимо з боку офіційної влади, з боку Келлога, для, воно грає нам, скажімо так, ну, Не те, що на руку, це просто реалії ми чуємо від цих людей. Ми чуємо все менше і менше ілюзій, все більше і більше того, як воно відбувається. І тут би дуже хотілося, щоб ми менше чули необґрунтованої критики і мови ненависті з боку внутрішніх опонентів влади, які вже ніколи до неї не повернуться, але мріють цим ілюзорним реваншем і готові підігрувати російській пропаганді і звинувачувати українську владу в смертях українців в Сумах, Кривому Розі, до того в Полтаві, в Дніпрі, в Харкові, в Херсоні, скрізь. Виявляється, це українська влада, видно, що гинуть українські громадяни. Ну, це вже не, на, на жодну, на жодну, вибачте, голову не налазить. І тут би хотілося цих людей просто привести до тями і нагадати, що вони все ще живуть в Україні, а не виїхали до Росії.
Бачите, ви кажете, у Віткоффа мандат, мандат такий, але навіть Служба безпеки адміністрації Трампа були максимально здивовані запрошенням Віткоффа Кирила Дмитрієва до себе до резиденції. Вони йому це заборонили робити, але Віткофф робить навіть більше того, що йому делеговано законом. Це вже інша, можливо, тема до нашої наступної зустрічі. Дякую, що завітали.
Дякую вам за запрошення.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі.